Понад 13,5 мільярдів кубометрів саме стільки газу видобили підприємства групи Нафтогаз за 11 місяців цього року. Йдеться про «Укргазвидобування» та «Укрнафту». Фахівці цих підприємств продовжують розвивати галузь та збільшувати видобуток українського газу. У групі Нафтогаз нагадують, попри війну вони бурять нові, глибокі та ефективні свердловини. Свіжий приклад розвідувальна свердловина, що дає 170 тисяч кубометрів додаткового газу на добу стала уже 15-ю пробуреною цього річ на нещодавно відкритому родовищі. До кінця року на ньому планують пробурити ще одну свердловину а наступного ще чотири в Укргазводобуванні підкреслюють, хороші показники свердловин забезпечили проведені раніше сучасні 3 d дослідження та їх якісний аналіз. Ми ввели. 3D-моделювання, спочатку 3D-сейсміку родовищ, потім 3D-моделювання. Ці 3D-моделі родовищ дозволяють досить точно визначати точки буріння і точки розкриття продуктивних горизонтів.